Доброго, <laughs> надіюся, ранку. Надіюся, ви слухаєте це в понеділок. О, боже, який понеділок? 1 січня, хотів сказати 1 січня, бо якщо ви це слухаєте зараз, в цей день, коли я це записую, тобто 31 грудня, то ну, знайдіть якесь собі ліпше заняття. Я от, наприклад, наливаю собі бренді. О, боже, закінчилося. У мене тупо закінчилась пляшка бренді. Ну, 31 грудня слухати цей подкаст, напевно, ну, не... Ну, можна щось ліпше придумати, я гадаю, тому... Але якщо ви все-таки віддаєте перевагу йому і вирішили це слухати, то дякую, дякую. І дуже радий бути у ваших вухах, коли би це не відбувалося. Юра Пронюк з вами. Знову несмішний подкаст. Останній подкаст, останній епізод 2024 року. Я сиджу в машині під готелем в Карпатах, де ми бандою зібралися святкувати, зустрічати цей новий рік, святкувати, вживати спиртні напої, грати в настільні ігри, посилати одне одного нахуй. Словом, ну, те, чим, в принципі, займаються близькі друзі завжди. І я сиджу в машині, тому що, ну, я не хочу <laughs> зайобувати всіх інших, але мені тут чудово, тому що в мене є з собою бренді і ваше здоров'я. Юра, Юра, блядь, ти сидиш в машині під готелем, сам п'єш бренді і говориш в пустоту. В надії, що хтось це послухає і зверне на це увагу. Але ж, ну, ви ж послухаєте, правда? Хтось же ж це послухає. Не знаю, мені просто відчувається, що якось би пасувало, наче якісь підсумки підбити, чи що. Але я зовсім не той тип, який підбиває підсумки, чесно. Я просто їбав це робити. І я ніколи не бачив в новому році якоїсь магічної дати, чи що, чи як це правильно сказати. Ну, блядь, закінчується, типу, цей рік, починається новий, і що? Ну, піздець не закінчується, новий не починається. Або навіть якщо починається, це може статися будь-який день інший, і стається, і, ну. Я не хочу сказати, що я в якомусь поганому настрої, ну, не гіршому, ніж завжди. <laughs> Та ні, насправді все чудово, і в цілому, окей, добре, насправді треба відвертим бути. Я минулого року, в кінці минулого року я щось типу цілей виставив собі на цей рік і щось типу ретроспективи зробив собі за минулий рік. І ви знаєте, що цікаво? Схоже, що ця хуйня працює. Бо я таку міні-ретроспективу, я, напевно, ще сяду окремо і цим нормально займуся, якось це прям собі ґрунтовно все прожену в своїй голові, або ні, не знаю. Але от наразі те, що я проглянув, цілі, які я поставив собі на цей рік, більшість з них я реалізував. І це дуже цікаво. І я не знаю, чи в мене колись таке було. Я не можу сказати, що я прям весь рік я усвідомлено тримав ці цілі в голові і йшов до них, і прям жив тим. Ні, нічого подібного. Дещо просто пішло нахуй з тих цілей, дещо я буквально там через 2 дні Нового року я такий, блядь, що? Нахуй, мені це здалось взагалі. І я відкинув це. Але суть в тому, що я поставив їх, і я якось... Знаєте, це наче коли ти типу знаєш, куди тобі треба прийти, або хоча б ти знаєш керунок, напрямок, і ти рухаєшся в тому напрямку, і, ну, нехай, може, ти не прийдеш саме туди, куди ти уявляв, ну, але, ну, кудись ти й прийдеш. <laughs> І от в мене якось так виходить. І це, може, мені заканало, я не знаю. Може, цей рік просто заканало. Але що є фактом, так це те, що це приємне відчуття. От чесно. Я прям, в мене є блокнотик, знаєте, я оце люблю пописати собі, щось там порефлексувати, і от, ну, оця вся ванільно-романтична історія. Бо я такий, знаєте, романтик, душа поета в мене. І я прям там ті цілі, які я собі, я прям закреслюю їх, що от я цього досягнув. І це приємне відчуття, чесно, приємне. Бо стендап, напевно, це лейтмотив у мене цього року і, сподіваюся, наступних моїх років, подальших. І це штука, яку я маринував в собі вже багато років, ну, мабуть, роки 3 точно, якщо не більше, може 4, може навіть ще більше. І я, ну, в першу чергу, тому що лінивий, я ніхіра не робив. Бо це ж треба написати, підготуватися, пасувало би якось, ну, роздуплитися там в теорії гумору, якось оце трошки своїх знань підтягнути в тому всьому. А в мене, звичайно ж, нема часу. Що піздьош, він завжди є, питання пріоритетів. Але якось цього року я нарешті це зробив. І я написав це в пості, але повторю тут, бо навряд чи ви фоловите мене в Інстаграмі. Я 67 чи 68 разів я виступив цього року, і це на 67 разів більше, <laughs> ніж все моє життя до того. І я не можу пригадати, щоб коли-небудь в житті я почував таке задоволення від того, чим я займаюся, і щоб це видавалось мені настільки правильним, настільки, от, знаєте, відчуття, коли, блядь, я роблю те, що маю робити. От. Ось це відчуття. Типу, я маю бути тут. Я маю робити це. О, та, ось це воно. Я на своєму місці. Ось відчуття, якого я, може, до того і навіть не відчував в житті. Стабільно протягом довгого часу. І це неймовірно класно. Це прям так приємно. Це якось дає тобі позитивного настрою і наче якоїсь енергії на всі інші речі в житті. Особливо вирішувати якісь проблеми супутні, бо вони, коли ти в цьому стані, то проблеми, вони наче не такі вагомі вже, вони наче, може, вони ніколи такими вагомими не були, скоріше за все, ти ставишся до них простіше, ти ставишся до них як, ну, як в відеогрі. Типу, це просто якась перешкода, яку треба там обійти або ліквідувати перед собою і рухатися далі, бо тобі треба пройти рівень. Це якось отак. І це піздець, як класно. Якось прям, ну, я напрягаюся більше, очевидно, напрягаюся більше, тому що все-таки, це треба написати якісь жарти, це треба їх перевірити, виступити, переписати їх цілу купу раз, насосатися хуїв на сцені, виступити в тишину, вивчити, блядь, цей матеріал, відрепетирувати його. І це займає трохи часу і енергію, і деколи цього не хочеться взагалі робити, часу не хочеться робити. Блядь, я б взагалі нічого не робив, якщо чесно. От я зараз сижу в машині, я п'ю бренді, і мені так ахуєнно. Я нікуди не їду, якби що. Я не вживаю за кермом. І закликаю вас цього ніколи не робити. Я просто сів в машині, щоб не зайобувати інших, потягую собі алкоголь, думаю, що копів тут ніде нема. І я до чого це веду? Мені так класно зараз, мені так добре. Я от, блядь, я б готовий так був вже. То якби мені за це платили, fair enough, як на мене. Чудово, чудово. Але не виконає це. І, ну, не буває так в житті. І, напевно, недаремно всі ті мудрі, <laughs> успішні люди кажуть, що найкраще це коли ти займаєшся тим, що тобі подобається, і це приносить тобі бабки. І в мене до цього часу було одне з двох. Типу, мені приносило, ну і слава Богу, дай Боже здоров'я, приносить бабки IT. Не скажу, що прям піздець бабки, але, ну, Гроші на існування нормальне, так. І це не те, що мені подобається. Їбать, далеко ні, взагалі ні. Але зараз я займаюся тим, що мені подобається. І це ніхера не приносить мені бабки. <laughs> Тому я не кидаюся першого. І так якби я і гроші отримую, і ніби й займаюся тим, що хочу, але це <laughs> не одне і те саме. <laughs> Знаєте, це як ідеальні стосунки, коли у вас ахуєнний секс, коли ви прекрасно розумієте одне одного, і ви чудово вживаєтеся в побуті, і при тому всьому це все одна людина. <laughs> Філософія. Така от життєва та. Тому що, ну, я, власне, до чого це все веду? Мабуть, є якийсь сенс в тому, щоб виставляти собі цілі. Маю на увазі на рік. В цілому є сенс, щоб виставляти собі цілі однозначно. Ну, це, блядь, працює, як би там не було, це, блядь, працює. Але от, власне, на рік, тобто, ти наче собі кажеш, окей, от мене це буде рік от оцього. От я собі на початку цього року я виставив, от мене це буде рік комедії, рік стендапу. Я зайду в стендап, типу, я почну цим нарешті займатися, серйозно займатися. І ти наче накручуєш себе на те, що о, окей, все, от оцей рік це про це. От наступний рік у мене теж про комедію і про... Ви будете перші, хто це почує. Про медійність, про соцмережі і от про всю цю хуйню. Ви перші, хто це чує, я нікому ще цього не озвучував. Це не те, що піздець який великий і важливий анонс, бо взагалі ні, але я прийняв для себе рішення, що окей, при всій моїй ненависті до соцмереж, при всій відразі і несприйнятті цієї хуйні, шлях, який я оце собі вибираю з стендапом, подкастингом, ну, це медійний шлях, і по-любому це означає присутність в соцмережах. І, ну, щоби в соцмережах розвивати свої там сторінки, свій цей йобаний вонючий селф-бренд, ти маєш постійно генерувати контент, постити його, він має бути в тих, ну, межах тих трендів. Ці тренди тупорилі, бо люди, які споживають контент, тупорилі. А якщо ти робиш не тупорилий контент, то це дуже довго і важко, тому що важко залучити не тупорилу аудиторію, тому що нахуй ти їй здався. Це я точно знаю, у нас з самовивозом така проблема. Але, як казав той самий Гай Річі, вибачте, до речі, якщо цитую Гай Річі, бо там десь чув, що він став русньою, не в курсі, не досліджував питання, напишіть мені десь в коменти або в приват, що там з Гаєм Річі. Але, ну, блядь, ну, дуже багато розумних речей він говорить і піздате кіно знімає майже завжди. І І він сказав: "That's the game. Типа, don't hate the player, hate the game. But actually, don't hate the game. Love the game, because you're in it." Що в перекладі означає: не вийобуйся і, блядь, хочеш міняти правила гри, спочатку виграй її за правилами. Хочеш щось змінити в ситуації, прийми ситуацію, якою вона є, от ти в грі, все, ти гравець, ти в грі. Ця гра була до тебе і, напевно, буде після тебе. Або ти її якось поміняєш. Але для того, щоб поміняти, ти мусиш вилізти на гору. А щоб вилізти на гору, ти маєш робити це по тих правилах, блядь, по яких воно є. Не вийде отак, блядь, з землі взяти і все перелопатити, нахуй цей. Бо інакше це отрицалово. Оце отрицалово. Це те, що я дуже люблю, до речі. А бажаю. Отрицалово — це просто треба собі такий нікнейм десь поставити. Але я веду до того, що це, ну, весь мій хейт соцмереж ніяким чином не допомагає мені розвивати там, ну, розвивати ті інструменти і ресурси, які мені потрібні, щоб ставати більш відомим і, відповідно, якось монетизувати, врешті-решт, там, той свій подкастинг і комедію. І окей, якщо це гри, ігри такі, якщо треба постити рілси, якщо вони мусять бути, блядь, в тренді по субтитрах, і вони мусять, блядь, так от бути нарізаними і мусять привертати увагу і мати цей хук, і вся оця залупа. Окей, добре, все, я буду це робити. Тому цього року я збираюся стати блогером, блядь. <laughs> Ой, ну, тобто, ні, але, блядь, походу, та. Ну, я не буду цим, ну, я не буду цією хуйньою, яка щось там, не знаю, робить ті барахолки, рекламує і так далі. Сподіваюся, що ні, бо я не збираюся йти кидати так довго, як і зможу, тому що це дає мені бабки і дозволяє мені не бути уїбанським блогером, який живе на реклами якоїсь хуйні. І тому, ну, як на мене, це непогано. Я сподіваюся, що це теж стане частиною, так би мовити, моєї унікальної торгової пропозиції для підписників потенційних, що, ну, типа, я не парю вам хуйню, я просто, блядь, роблю піздатий контент, і от дивіться, і все. І це мені, ну, якби глобально мені це треба просто для того, щоб продавати більше квитків на свої івенти. Зрештою, згодом рекламувати щось, але рекламувати щось, ну, піздати, і робити це піздато. А це вже великі бюджети, і, ну, цього року <laughs> це не відбудеться точно. Навряд чи до цього доберуся, але. От така суть. От така суть. От же можемо навіть зафіксувати. Станом на цей момент у мене 921 підписник в Інстаграмі і, здається, 11 <laughs> на моєму YouTube-каналі. Ну, це не YouTube-канал, це просто мій YouTube-аккаунт. І я збираюся 5 тисяч підписників. Така невеличка ціль. Для мене це, напевно, тяжко. Ніколи не задавався такими цілями. Мінімум 5 тисяч підписників до кінця року мати в Інстаграмі і 1000 на Ютубі. Від 1000. І як я буду то досягти, хуй його знає. Подивимося, якийсь контент буду кліпати, сподіваюся, знайду якусь людину, яка мені буде з цим допомагати. Але такий от маєте анонс. Такий от анонс. Не знаю, даремно це чи не даремно я це розказав. Побачимо. Може, мені вдасться якось обійти всю цю схему з цими їбаними соцмережами і монетизовувати це якийсь інший спосіб. Може, ще, не знаю, піду, блядь, буду робити будиночки для котиків. Піздаті будиночки для котиків, дорогі, блядь, охуєнні такі, знаєте. Може, от в таке полізу. Чого ні? Але повертаючись до більш буденних речей, знаєте, що я хотів вам розказати? Коротше, я зуби собі вибив. Зламав, вірніше. Зламав собі зуби. Два зуби. Передні, блядь, два зуби, верхні. У мене просто, блядь, дірка в зубах була. Хто на мій телеграм-канал підписаний, то там бачили знимку. Можете зайти подивитися, хто не підписаний. Я вибив, ну, я не вибив, я їх зламав. Знаєте, як я їх зламав? Я тиснув зуби. Щелепу тиснув зуби. Прикиньте. Мені Настя, моя дружина, вона постійно мені про це говорить. Роками вона мені вже говорить: Юра, не тисни так зуби. А я не розумію, про що вона говорить. Тому що, ну, я, блядь, просто живу, я, ну, не роблю <laughs> нічого такого, я просто, блядь, існую собі. А вона мені каже, що я завжди постійно тисну зуби. А я роблю це несвідомо. І виявляється, я так нахуй тисну зуби, що я тим тиском їх зламав. Прикиньте. Причому це сталося за півгодини до виступу. Я мав виступати, я так якось стиснув щелепу, і просто в мене, ну, надламалося два зуби, я їх виплюнув. Слава Богу, це були мертві зуби, в мене два передніх зуби мертві. Там не було нервів, тому болю я не відчув. І я от такий, з таким дирявим їбалом поїхав виступати, і на сцені такий... Коротше, ну, піздець. І що? За кілька днів після цього мені їх реставрували. Це просто реставрація, тобто це там не імпланти, не коронки, мені просто поставили якісь там, ну, їх, коротше, чи цемент, чи композитний якийсь матеріал, здається, композитний. Я не розбираюся в тому. І на другий день я зламав їх знов нахуй. Прикиньте, ми пішли на кури гриль з дружиною. І я їв куру, і я вкусив кістку. І нахуй виплюнув ті самі зуби. Той весь композитний матеріал нахуй виплюнув. Прикиньте.
Я набрав стоматологу, кажу, чи ж у вас гарантія є? Вони кажуть, що, бля? Я кажу, гарантія є, я зуби виплюну, їбать. Це на другий <laughs> ранок, на другий день прийшов до них, ну це, типу, було позавчора. І мені знов зробили зуби і сказали, чуєш, дивись, тобі треба, ну, щелепу фіксити, тобі треба брекети. Бо в тебе нерівномірно навантаження розходиться, ти тиснеш ті свої зуби, ну, їм пізда. Типа, там коронки по-любому треба ставити, цей композит у тебе <laughs> не думаєш, це надовго. І от. І я такий думаю, блядь, ну я ж все було нормально. Знаєте, це цей момент, коли ти живеш своє життя, і в якогось прекрасного дня з'являється проблема. А що ти робиш зазвичай з проблемами в своєму житті? Ти уникаєш їх просто, ну, ти їх ігноруєш. І часто, насправді, ну, щоб вирішити якусь проблему, просто треба ніхуя не робити. Просто треба достатньо довго класти на неї хуй. І це допомагає, і все вирішується. Але деколи от одного прекрасного дня з'являється якась проблема в твоєму житті, і ти точно знаєш, блядь, що вона ніде не дінеться, поки ти щось з цим не зробиш. В ніякому разі ти нахуй мусиш цим зайнятися. І от в мене тепер оце з зубами. Тобто цього року в мене ще одна така ціль – це зробити собі їбало. Ну, як мінімум почати це робити. Ну, зуби. Бо зрештою, я не знаю, чи щось вийде ще зробити. Аби не гірше, як то кажуть. І от, поки що вони в мене є, ті два зуби, які мені двічі вже відреставрували. І я навіть експеримент вирішив провести. Я два дні я язик, типу, стараюся так тримати між зубами. Ну, просто, щоб побачити, наскільки я... Ну, чи це дійсно так, чи я весь час її тисну, чи ні. Коротше, в мене язика нахуй майже нема вже, прикиньте. Я постійно їх тисну. У мене язик покусаний. Я роблю це, ну, просто весь час. Просто весь... Особливо, коли десь там зосередитись мені на чомусь треба, чи щось поспішаю кудись. Це взагалі піздець тоді. Але я все життя, виходить, так живу. Ви шарите, до мене дійшло, ну, як, сука, в якій я напрузі весь час перебуваю, який я, блядь, і тисну, який тисну, блядь, і тисну, це піздець. Ну, я, ну, все, виходить, я повноцінний чоловік. От. Я веду себе як повноцінний чоловік. Я просто, сука, живу то життя зі стиснутою щелепою, блядь. І щоби нахуй не тріснути. <laughs> Та тому, ну, що з цим робити, я не знаю. Хуй знає, чи це мені поможе якось, ну, брекети, чи поможе це вирішити. Побачимо. Може, треба йти до психотерапевта. Але, блядь, куди далі? Я вже ті антидепресанти жру. Що ще зробити? Може, такі є, просто такі, може, такі всі чоловіки, може, всі тиснуть зуби, просто мої вже, ну, може, то поставити собі якусь прям, як то, імплант, повністю зробити щелепу, зробити їх, блядь, діамантовими, золотими. І цей. І знаєте, що ще смішно? Якось оце під кінець року дуже багато тяжкої долі випало на мою голову. Буквально, на череп мій буквально. Я розбив собі їбало буквально перед виїздом от сюди в гори. Я розбив собі, розсік собі брову об кут стіни, об кант, бо забув, що вона, ну, там була. І я так, типу, різко головою повернув і просто розбив її собі. І, ну, а ви знаєте, це коли ти в брову тобі прилітає або, ну, щось в тому роді, то скоріше за все зараз поєбашить кров, тому що там, ну, тоненька дуже шкіра, і її розсікти дуже легко. І це, ну, в момент удару мені дуже боляче, паморочиться в голові, а я вже вдягнутий. І перше, що приходить мені в голову, це в мене нема на це часу, блядь. <laughs> Я закриваю собі брову рукою, біжу по лід. І, слава Богу, я, ну, розсік, але не дуже, крові так не було, по суті. І, коротше, їхати так за кермом деякий час було, <laughs> ну, <clears throat> важче, ніж зазвичай. Але добре, що зуби на місці. Я приїхав в ці гори, дивлюсь на себе в дзеркало, я вже трошки підпив собі, цей такий цей класичний пацієнт, блядь, травмпункту вночі. Розбите єба. Добре, що, реально добре, що зуби були на місці. Бо якби ще не було зубів, тупо з вибитими зубами, розбитим єбалом, блядь, запитий такий, ну, краса. Просто краса. Підходиш такий до дружини і кажу, ну, ти хотіла за оце заміж? Серйозно? За це? О. Але, ну, в цілому. Рік прожили, та й заїбісь, правда? Ну, якщо ви це слухаєте, гадаю, ви прожили його, ви живий. А, ймовірно, ви це слухаєте, ну, вже в новому 25-му році, з чим вас вітаю з Новим роком. І ви пережили новорічну ніч, ви молодці. Я бажаю вам в цьому році добратися до кінця <laughs> і пережити ще один, потім ще один, і так дуже багато.
І бажаю вам в цьому році поставити собі ціль або кілька. І постаратися її досягнути. Але не їсти себе, якщо ні. Ну, якщо не вийде, ну то, ну, типу, не кінець світу. Ви просто-напросто лінива, слабкодуха хуйня, яка не може взяти себе в руки, і через це її життя йде по пізді. Нічого нового. <laughs> Але добрі новини в тому, що ви можете взяти себе в руки. Можете. Ну, скоріше за все. І це, власне, є побажання. Бажаю вам цього року взяти себе в руки, блядь. А якщо ви вже себе тримаєте в руках, то не відпускайте. Тримайте себе в руках. Бо, блядь, воно того варто. А так, то з Новим роком я сподіваюся, що і бажаю, щоб всі ваші рідні і близькі були в безпеці, здорові, щоб ви були здоровенькі, щоб ви були виспані, щоб у вас завжди гарно пахло з рота. І щоб вся русня здохла нахуй. І тому продовжуємо підтримувати сили оборони. Шлем нахуй Гордона з його передбаченням. І всіх, блядь, тих, хто щось там передбачує. П'ємо тільки якісний алкоголь, краще не п'ємо його взагалі. Графік тримаємо, миємо руки з милом, слухаємо маму, добре спимо, їмо багато гречаної каші. І ні в якому разі не здаємося. От що я вам всім побажаю. І дуже вам дякую всім-всім-всім, хто це почує і не почує. Дякую за те, що були зі мною цього року. Далі буде, не знаю, краще, гірше, але буде точно цікавіше. І тому з Новим роком вас! Люблю, цілую, обнімаю, бережіть себе, па-па.